Знаєте, люди часто вважають, що ні бісів, ні диявола в них немає, і поруч вони навіть не ходять. Починаючи з 30-го вірша, написано, що люди увірували в Ісуса, і що Ісус каже? Коли Він говорив це, багато хто увірував у нього. Тоді сказав Ісус до юдеїв, що увірували в нього: коли ж перебуватимете в Слові моєму, то ви істинно мої учні. На сьогоднішній день, може, хтось ще не знає, вірити чи не вірити в Ісуса, але основна маса увірувала. Це один стандарт. Але є зовсім інший стандарт – це перебувати в Слові Ісуса, щоб стати Його учнями. Тоді сказав Ісус до юдеїв, що увірували в Нього: коли перебуватимете в Слові моєму, то ви істинно мої учні. Людей зі стандартом увірували по всьому світі дуже й дуже багато. Але як щодо учнів? Сьогодні важко знайти учнів навіть серед служителів. Хтось може бути фарисеєм, хтось бізнесменом, хтось політиком, філософом, психологом. Чого вони тільки не рухають у себе і як тільки не викладають Євангеліє. Але будівництва церкви немає, спасіння душ немає, поразки сатани немає, вигнання диявола немає. Тому дуже важливо, кого ми слухаємо, перевірити, що ті люди, кого ми слухаємо, є камінням Божим, яке Бог взяв і на якому будує церкву. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя откровенням згори і прожити щасливе життя без диявола. Напишіть нам, ми з радістю будемо спілкуватися і молитися за вас. Нехай Бог благословить вас.